Близько двадцять третьої години вісімнадцятого квітня російська армія з артилерії обстріляла житлові квартали Дніпровського району Херсона. Вікторія розказує, чула шість вибухів. Один із снарядів влучив на подвір'я п'ятиповерхівки, у якому вона мешкає.
У нас був прильот е, вчора в двадцять три десять. І оце пошкоджено, зараз вікна всі повибивали. Ну, і балкони пошкоджені. Е, Слава Богу, люди не постраждали. Е, Ну так, от, справляємося зі своїми силами. Зараз е, привозять нам О С Б плиту, і ми будемо е, самі зашивати. Ну, от, е, так от, звісно, було гучно, страшно. Справляємося як-то.
На подвір'ї скло, гілки, каміння та вирва біля будинку. Від уламків на фасаді дірки, пошкоджені балкони. Прибирати і зашивати ю ес бі-плитами вікна допомагають комунальники. На сусідній вулиці пошкоджені приватні будинки, зруйнований сарай. В одній з осель через обстріл зайнялася пожежа.
Сьогодні вночі ворог знову атакував місто Херсон. В одному з мікрорайонів виникла пожежа в житловому будинку. На місці прильоту рятувальники також виявили постраждалого, якого було передано медичним працівникам. Складність гасіння пожежі також полягала в тому, що ворог продовжував повторні обстріли по тому ж мікрорайону міста. Але, не дивлячись на всі загрози, пожежу вдалося ліквідувати.
Також під обстрілом був медичний заклад, адмінбудівля та об'єкти критичної інфраструктури. Поранені троє людей, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Херсон був під обстрілами вночі, близько одинадцятої ворог почав обстріл артилерії Дніпровського району. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок, також газогін, дитяча обласна лікарня. На щастя, там без постраждалих, але внаслідок обстрілу багатоповерхівок є постраждалі дві жінки, які отримали поранення, одна поранення руки, одна ноги, перелам. І також чоловік, який легкі поранення отримав, поверхневі осколкові поранення лиця.
Артилерію російські військові атакували і мікрорайон Корабел, пошкоджені дві багатоповерхівки. Загалом Херсонську територіальну громаду минулої доби обстріляли п'ять разів, повідомив у Telegram-каналі начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочка. Продовжує російська армія атакувати безпілотними літальними апаратами і Бериславський район. Минулої доби під обстрілами були чотири територіальні громади – Новоолександрівська, Милівська, Тягинська і Бериславська.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам Тягінка, Львове, Отрадокам'янка та Качкарівка. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Зміївка, Шляхове та Михайлівка. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнала адміністративна будівля, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
За минулу добу під обстрілами російської армії були шістнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.